Сиджу я зі своєю подругою, п'ю каву, і вона от прям заявляє: я зрозуміла, в чому мої проблеми. Все через нарцисів. От у мене є хлопець, він нарцис, і я його кидаю. І взагалі зараз звідусіль чути: нарцис той, нарцис, мудак взагалі.
Боже, яке кончене!
Чого так часто говорять про нарцисів? Хто вони такі? Як з ними спілкуватись? Чи можуть бути взагалі стосунки із нарцисами? Говоримо сьогодні про них. Існують до стобіса розладів особистості. Обсесивно-компульсивний розлад, розлад через залежності, тривожний розлад, шизоїди, психотики. І один із цих розладів – це нарцисичний розлад особистості, НРО.
Daddy's home.
Це люди із високою самооцінкою. Коли ми з вами говорили про самооцінку, а хто не бачив, будь ласка, подивіться наш відос, я розказував, що є три види самооцінки. Це нормальна самооцінка, коли я знаю собі ціну, знаю мінуси, знаю плюси.
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Є занижена самооцінка, боже, який неудачник, і є завищена самооцінка.
Я Бог, дурна істота.
І от нарешті ми дійшли до цього рідкісного феномену завищеної самооцінки. І це не просто про людей, які себе люблять. Тому що, навпаки, всі психологи будуть працювати над цим. Полюби себе. Я ж постійно про це говорю. Нарциси – це не так, як про полюби себе, як ти набагато кращий, чим всі інші мразі. В цьому величезна різниця. Ти найкращий, і всі не вартують тебе геть. Різниця тільки в тому, при розладі нарцисичному, в тому, що це йде до патології. Ця людина не може мати стосунків, у неї є величезні проблеми із позиціонуванням себе в соціальному середовищі. Особливості нарциса являється в тому, що це все-таки захисна реакція. Це не вроджена особливість, вона набута. Через стрес, через психотравмуючі події, через пригноблення, через приклад нарциса можна дуже прекрасно взрастіть. І знову на цьому місці я передаю вітання батькам, які прям з маленького віку розказують не просто, що ти красивий, а що ти лучше всіх, що всі остальні уроди, а ти от прям молодець. Ну і не тільки батьки, і бабулям з дідулями привіт, і оточенням взагалі.
Я ніколи не змушував сумувати свою донечку.
Тобто це така штука, коли можна його прям впихнути, нарцисизм. Бідося найбільше нарциса в тому, що геть мало критичного мислення. І настільки людині може бути погано, що оцей захист «я найкращий від усіх», він просто затуляє. Нарциси були завжди. Чому саме зараз, настільки часто про це почали говорити? Як же іноді хочеться сказати: Але це YouTube, і пристойному психологу так не можна. А от на телеграм-каналі «Чорний психолог у моїй голові» можна. Туди потрапило все, що вирізала цензура, а також чорний гумор, мемчики, новини про психологію. Все це там буде. Тобі дуже сподобається. Підписуйся на телеграм-канал «Чорний психолог». Чому саме зараз, настільки часто про це почали говорити? Та тому, що йде інформатизація суспільства. Ну, все можна подивитися в інтернеті. Мало хто піде в бібліотеку. В інтернеті ми стали більше користуватися, послуговуватись навіть якимись науковими, а ще гірше, псевдонауковими постулатами. І про це ми просто говоримо. Якщо раніше, ми характеризували людину так, та він просто дебіл. І все, то зараз кількість цієї інформації стало в рази більше. Це відео якраз не просто, щоб сказати, що біда, а щоб ми могли так відділяти нарцисів від егоїстів, здорову психіку від не дуже, для того, щоб відповісти собі, наприклад, а я нарцис чи ні? Привіт! Мене звати Андрій Козінчук, і ви на каналі «У моїй голові». І враховуючи, що ми самі красиві, самі розумні і більше всіх любимо себе, підтримайте нас лайком, вподобайкою, підпискою, дзвіночком і, звісно, донатами. Ви в описі знайдете всі посилання і зможете це зробити, бо ми такі гарні. Чим відрізняється нарцис, який себе любить, від егоїста, який теж себе любить? Різниця в тому, що егоїст себе любить і взагалі нікому не заважає. Нарцису обов'язково треба пояснити, що не просто я розумний, ви набагато тупіші, чим я. Я не просто красивий, ви уродливіші, чим я. Я не просто високодуховний з Богом в серці. Я високодуховний по зрівнянню з вами, безбожники вонючі. Фу, говно!
Ви люди кумедні, крихітні.
Розумієте різницю? Егоїст, він собі на крису, в дзеркальце дивиться і такий вау, а нарцис ні, типу, подивіться, от он я. От така от штука. Я вам колись давно казав різницю між егоїстом і егоцентристом. Це про котлети був. Що егоїст візьме і з'їсть саму вкусну котлету. І це окей. Нарцис сожре все сам. А все, що не доїсть, то або понадкусить, або скаже нельзя. Це мої котлети. Як з'їм я котлету із гіпопота. Які мультики були, ех. Егоїст! Ну, на відміну від егоцентриста, це норм, це прекрасно. Є, звісно, випадки, коли і тут мішає, наприклад, війна, армія, там теж з егоїзмом не все так хорошо получиться. Але загалом, з точки зору психології, то егоїст – це окей. Нарцис ні.
Тому що біда... Я вам зараз розкажу, чого ні.
Ща, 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 ща. Ща буде рвань.
Особливості нарцисизму. Відчуття власної переваги над іншими. Дивіться, внутрішні глибокі відчуття. Не завжди, до речі, нарцис про це говорить, але всередині він відчуває себе зверхньо, вище. Маніпулятивна поведінка. Нарцис і маніпуляції – це от одне і те саме. І нарцис не буває, от клац, я став нарцисом. Він в цьому розвивається, тобто є всередині нарцисична революція. І йому або їй треба маніпулювати людьми. І це може бути, ну, давайте погодимося, що все-таки я найбільш освічений тут. Або, ну, правда ж в цій кімнаті, ну, нема нікого настільки довершеного, як я.
Передаси сіль. Сіль? Так буржуазно.
І він може навіть не тільки маніпулювати, але й шантажувати людей, аби показати свою кращість, зверхність. Зразу поясню, чому саме так важливо для нарциса маніпуляція. Що таке взагалі маніпуляція? Це ж управління емоціями, діями, думками інших. Тобто я можу щось змінити, погіршити чийсь настрій. Це також зміна. Зробити так, аби людина заплакала, стала сумною, сумнівалася в собі. Це все маніпуляція. І тому для нарциса це дуже важливо. Дуже часто уживаються із нарцисами люди із заниженою самооцінкою. Хто не уживається із нарцисами, це інші нарциси, це найбільші вороги. Прям от нарцис з нарцисом – це як плюс плюсом, мінус мінусом. Прям пу. Там іде така латентна ненависть. Тобто вони в пряму конфронтацію дуже рідко заходять. І людина із здоровою психікою взагалі ніколи не уживеться, тому що вона слідкує за своїми кордонами, вона знає собі ціну, вона знає свої недоліки і може з ним працювати. З недоліками маю на увазі. А з нарцисами точно ні. Тому, ну, така людина буде просто ставити межі, через яку нарцис не пройде. А от низька самооцінка і завищеною самооцінку прям... Потреба в захопленні. Нарцису дзеркало насправді дуже мало. Нарцису обов'язково треба, щоб хтось ним захоплювався. І тут мені треба пояснити поняття захоплення. Це не обов'язково, аби казали, наскільки він кльовий або красивий. Це обов'язково, аби про нього говорили. Бути актуальним, от взагалі в медіа, в селі, в себе на вулиці.
Я отримав хейт, я отримав булінг, я отримав аб'юз і більше нічого.
Моя подруга мені розказувала, що її друг нарцис мав подорож в Таїланд. Особливістю тайського туризму є те, що вони не просто там беруть сумки і відносять, вони кланяються і показують про свою прислужність до нього. Цей товариш повернувся і каже: «Боже, Таїланд – найкраща країна в світі». Відчуваєте?
Брак співчуття і емпатії. От дуже не вистачає. Тобто, коли хтось плаче або хтось розказує якусь сумну свою власну історію, у нарцисів прям може бути біда. А в мене є приклад, коли в одній величезній компанії ветеранів, там були як ветерани, так і ветеранки. І одна із ветеранок от мала прям досить великий відчуття цього нарцисизму. І коли хтось розказував якусь захоплену історію або сумну історію, вона прям переривала всіх. Не просто там заткніться. Вона брала трубку і дуже гучно говорила для того, щоб звернули на неї увагу. Хоча тут історія була досить важлива, для того, аби всі звернули увагу. Ці ж люди через зниження емпатії і співчуття, вони можуть здаватися цинічними. І часто так воно і є. Нарциси насправді дуже мало роблять для свого покращення. Тобто вони можуть розказувати про свій надзвичайний розум, свою вроду, духовність, спритність, справність, унікальність. Але насправді вони дуже сильно і не стараються. Тобто нема такого, що от кропітка праця була. Наприклад, ви побудували будинок, зібрали в цьому будинку своїх друзів і сказали: чуваки, я побудував цей будинок і мені дуже кльово з цим. І всі кажуть: вау, ти крутий. Тут нема нарцисизму. Це дуже приємно щось круте зробити, про це розказати і отримати похвалу. Нарцисизм якраз не про те. Про те, що ти видаєш якусь свою псевдокращість, крутість і вимагаєш величезної уваги з того боку. Концентрація уваги оточення на собі. Дуже погано нарциси ставляться до того, що на них не звертають увагу.
Not happening.
І не мрій, братан.
Not happening.
Навіть не проси.
Їм набагато краще, аби їх ненавиділи, обзивали, критикували, хоча з цим також є величезні проблеми. Найгірше, що може бути для нарциса, це відсутність будь-якої уваги. Ще одна із особливостей – це приниження інших. Власне, це один із, які є варіанти для того, аби ти був краще інших. Перший – стати кращим, другий – принизити інших. Або знецінити насправді. І нарциси в цьому дійсно вправні, вони абсолютно не встидаються сказати, що хтось там негарний, не має якихось знань. Ну, погодьте, що не всі знають все, навіть якщо у вас Google є в кишені. Але саме нарциси цим послуговуються і прямо людям кажуть для того, аби зробити боляче, бо це є один із видів маніпуляції. Власне, якщо ви не бачили наше відео про знецінення, самий варіант його подивитися, дивіться на нашому каналі «У моїй голові». І один із особливостей нарцисів – це дуже велика чутливість до критики. Критика краще, ніж абсолютна відсутність уваги, але сприймається вона дуже боляче. Неважливо, це конструктивна критика, емоційна критика, будь-яка критика ставиться от страшно чутливо. І нарцис може розізлитися, зробити боляче, ну і також втікти і розплакатися. <laughs> Тоже Варіант. Одна із компаній найняла мене проаналізувати моральний стан працівників. Це цивільна компанія, вони надають послуги, не можу сказати які. Треба було просто проаналізувати, поспілкуватися із людьми і сказати свої рекомендації. Можливо, якісь конкретику треба було сказати. Ну і буквально за там перший день я зрозумів, в чому суть. І я підійшов до директорки і кажу: дивіться, тут є ось такі-такі-то от проблеми, проблемні питання, які треба вирішити. Вона прям вся змінилася в обличчі, вона, до речі, мене й наймала. Каже: ну зрозуміло, це просто я дуже погана директорка. І от прям почала от казати, ну, все на себе, що все погано. Я зрозумів, що критика взагалі не вийде. І все, що мені можна було зробити, це сказати, що покращити без зазначень проблематики. Працювати було майже неможливо. Ну, врешті таки не склалося нічого. Хотів би пояснити, що ті, хто чутливі до критики, це не обов'язково люди із нарцисичним розладом особистості. Взагалі ні. Але чому люди, які чутливі до критики, оце от постійно кажуть: та, ну, звісно, це все із-за мене, по одній простій причині, що вони і просять. Підтримай мене, будь ласка. От скажи, що це було неправда, а що от я найкращий в світі. Коли ми говорили про похвалу, я сподіваюся, ви дивилися це відео, то ми говорили, що людям подобається похвала. І правда, що тут же є постулат і не дуже подобається критика. Малесенький такий масюпусенький відсоточок людей. Тільки є ті, хто сприймають критику конструктивно і можуть її проаналізувати. Тільки в одному випадку, якщо критика конструктивна. А, до речі, дуже сильно хотіли побити мене нарциси, тому що їхні дружини або партнерки приходили на терапію, і після там деяких сеансів вони почали пред'являти своїм чоловікам. При тому, що у нас ніколи такого не було, що типу, йди скажи чоловіку, що він мразь. Ну, це заборонено. Але жінка вчилася вибудовувати свої кордони і говорити про свої потреби. А потреби там бути почутою. Або, наприклад, було б непогано сказати дякую, коли вона там вечерю приготувала. І вони прям от шукали мій номер, дзвонили, казали, що я сім'ю розрушаю. Там була фізична наруга, тобто він, ну, не то щоб і збивав, але він її штовхав, вмів руку там придушити. І він дуже сильно ображав її сина від попереднього шлюбу. І жінка після там 3 чи 4 зустрічей почала з цим щось робити. Ну, <laughs> що, вигнала його насправді, а він жив у неї вдома. І він мені прям от погрожував. Тут питання не в тому, що я бідний нещасний, а в тому, що коли людина із низькою самооцінкою свою самооцінку самостійно піднімає, то це якраз може бути от стоп до цього нарцису. А ззовні виглядає, ну от прям розрушення брака, от ячейка общества. Чушь, якщо ви за здорові стосунки, хоча б самим собою, то воно так і буде. Тому закликаю вас всіх до психічного здоров'я. І там побачите, наскільки все відремонтується. <laughs> Але, мабуть, в моєму досвіді, ви ж розумієте, та, що у мене специфічний досвід, немає найбільше людей, які би були чутливими до своєї критики, ніж вищі командири в Збройних силах України. Оце прям чутливі бубочки. І враховуючи, що я зараз, служу в піхоті, взагалі їх не жалко. Можна навалювати скільки завгодно. І чим старше стає командир, якщо він отримує, не дай Бог, ще звання генерала, будь-якого, від бригадного до просто, люба критика, от прям може розчулити до сліз. А солдат навпаки, от чим гірше, тим краще. Я не можу сказати, що Збройні сили всі складаються із нарцисів, але чутливість до критики у вищих командирів, він присутній прям дуже сильно. Якщо ви військовослужбовці дивитесь це відео, а напишіть, будь ласка, а як у вас із нарцисами у командування Збройних сил України? Нам цікаво. Нарциси є різні, вони не однакові. Нарциси нормальні, ну, не нормальні, нарциси здорової людини. Це якраз ті люди, які щось зробили хороше, про це розповіли, і вони очікують похвалу за те, що вони зробили. Якщо чесно, я дуже хочу бути здоровим нарцисом. От прям сказати, що дивіться, я зробив ось це, а мені всі, ну красавчик. У нашому суспільстві це не дуже виходить, бо як тільки ти щось про себе сказав, зразу тобі, ну не так уже це і круто. Або я там сказав, пацани, представляєте, 70 тисяч підписників. І вони такі, а у Гордона більше. Я такий, твою мать. Ну окей, здоровий нарцисизм – це якраз про те, як людина себе любить, але при цьому вона не задіває інших. І це взагалі не є розладом особливості, це особливість. І він дуже сильно пов'язаний із марнославством. Ну от я і про себе розказав, я марнославний. Раніше я думав, що це величезний недолік, а це просто особливість. Недолік являється для духовних людей. Я недавно, 4 роки назад, сказав в спільноті капеланів, що я марнославний, і всі такі, боже, який жах, це ж гріх. Це правда, я грішний. Грандіозний нарцисизм – це люди, які супер завищують свої показники, я б хотів сказати, красу, розум, от це все от разом. Вони розказують про себе, от як про вище щось. Вони можуть про себе говорити в третій особі.
Цезар не старіє, він зріє.
Прихований нарцисизм. Ці люди здаються дуже сором'язливими, невпевненими в собі. Ну, от такий у них тихенький голос може бути. Але вони страждають від патологічної заздрості. Але під час алкогольного сп'яніння, втрати ресурсу або емоційного вигорання вони виходять назовні і прям всім розказують, наскільки всі нічтожества і наскільки все залежить саме від них. Вони так думають, але вони про це не говорять. Просто дуже сильно заздрять. Латентні нарциси.
Але ж це лише біологія, і такий геній, як ти, з цим впорається.
Що?
Злоякісні нарциси. Взагалі, їх би по-хорошому називати злі, але так, ну, не подобається. В чому суть злоякісних? Вони якраз агресивні, от вони насолоджуються прям від болі. Вони от прям тиснуть. І коли бачать, що людині боляче морально від того, що вони говорять, вони отримують від цього насолоду. Це найнебезпечніший вид нарцисів для суспільства. Часто вони працюють абсолютно в межах закону. Тобто вони нікого не б'ють, не ріжуть, там. Вони просто спокійно і з таким приємним задоволенням розказують, наскільки ж ви всі кончені. Що тобі 38 років і ти досі не заміжня і без дітей? <laughs> Хто ж тебе візьме, якщо ти така негарна і невихована? Ти ж подивись на себе. Тебе ломкий волос, ти взагалі за собою не слідкуєш. Ти кончена. Знаєте, що рятує? Коли поруч з такими є абсолютно здорові люди і кажуть: братанчик, а ти себе в дзеркало бачив? Навіть якщо він божественно красивий, як Шаламе. Навіть якщо йому сказати: <laughs> боже, подивись на себе, він розплачеться. Ха-ха, я пробував. Правда, не з ним. Сексуалізований нарцисизм. Не плутати з сексуальним нарцисом. Це тип людей, які от прям зациклені на своїх сексуальних досягненнях, наскільки вони мають перевагу в ліжку. Вони всім розказують, наскільки вони круті, як вони можуть довго, вправно, класно. А якщо це жінка, то вона може сказати, що всі її партнери прям в захваті від неї, там плачуть, добиваються, добитися не можуть і так далі. Небезпека таких людей є в тому, що вони можуть бути досить жорстокі саме в ліжку і причиняти людям, партнерам, партнеркам біль для того, щоб відчути ці емоції.
Мої смаки досить своєрідні.
І тут взагалі на то воно інтимне життя, аби воно лишалося інтимним, правда? Соматичний нарцисизм – загострення на своїй зовнішності. І це може бути будь-що. Вага, фізична вага. Дивіться, як я багато їм і не гладшаю. Або яке у мене розкішне волосся, не то, що у вас. Або там на красоті своїх губов, вухов. Ну, всьому, що завгодно. Тобто це конкретне загострення на собі. І вони дуже підкреслено, ну, завжди, як правило, одягаються. Це щось там облягаюче або там яскраве. Ну, і вони говорять про це постійно. Не забувайте не тільки про свою власну красу, як про жахіття навколо. Вони можуть дуже отвратительно обесцінювати. От як це виглядає? Ну, не переживай, що ти така жирна, може і тебе хтось полюбить. І один із видів нарцисизму – це духовний нарцисизм. Це якраз про таку людину, яка, ну, от, вважає себе духовно складеною, знаючою, багато знань саме про... Це не тільки про релігію, це про якісь вищі матерії. І, звісно, постійно підкреслює то, які ж всі бездушні. Я таких дуже часто зустрічав не просто в храмах, а в величезних там лаврах, наприклад. Бо там ідуть такі злі люди набожні, які всім розказують, які всі грішні.
Я бачив таких старців декілька раз. І от прям страшно в тому, що вони взагалі не бачать нікого от дальше себе. От вони просто віддаляються від всіх. І може, слава Богу, що вони старці, що їм не треба бути в соціальному житті. А, до речі, нарциси дуже прекрасно соціалізуються. Вони ж навчилися цим маніпулювати. Ну, вони навчилися спілкуватися з людьми. Вони навчилися подобатись людям. Не тільки через зовнішність, вони також вміють хвалити для того, щоб зав'язати розмову, для того, щоб просто підчепити от на гачок і прекрасно себе почувають. Дуже круто їм спілкуватися із тими людьми, у яких занижена самооцінка. Це от прям ідеально для нарциса, звісно, не для здорової психіки. Брати людину із заниженою психікою і от їздити з ним. Чи можливі стосунки з нарцисом? Так, можливі, але у більшості випадків вони будуть токсичні. Тому що людина із низькою самооцінкою буде компенсуватися саме на піклування про свого партнера із завищеною самооцінкою. Задоволені такі стосунки не буде ні у кого. Але там буде якась взаємодія. І якийсь час, хоч і все життя, вони зможуть все-таки існувати. Вони можуть давати потомство, навіть в гості ходити і запрошувати до себе, аби показати, дивіться, який мій Петя хороший. Я дуже часто кажу про нарциса як чоловіка. Насправді, жінки прекрасно можуть бути нарцисами. Різниця тільки в тому, що в нашому, принаймні, суспільстві прийнято в тому, щоб жінка насолоджувалась собою. Вона частіше проводить час у дзеркала, бо для неї зовнішність нібито важливіша. Насправді ні.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя.
Взагалі, діагностика людини із нарцисичним розладом особистості, вона дуже складна. Немає теста на нарциса. І ця діагностика може бути тільки диференційованою. Тобто це має бути фахівець, психіатр, який володіє різними методиками і може під час діагностичного інтерв'ю визначити, нарцис чи не нарцис. Якщо ви це відео подивитесь і скажете: «О, сто пудов!», то не сто пудов. Має бути діагностика. Чи можна їх вилікувати? Таблетки не існує. Прекрасно піддаються терапії. Але ж для цього треба сходити до терапевта. Добрий день, некрасивий терапевт. Ось він я, красавчик, щось зробіть зі мною, бо мене недостатньо люблять, уроди. У нарциса можуть бути проблеми із роботою, спілкуванням, оточеннями, самоприйняттям викривленим. І тільки тоді ця людина може звернутися до терапії. Але терапія працює з цим прекрасно. Що робити, якщо все-таки ви маєте або спілкуєтесь із нарцисами? Чому треба притримуватись? Перше. Особисті кордони. Чуть ли не в кожному відео я говорю про кордони, і тут не обійшлося. Нарциси обожнюють їх ламати.
Прямо от так от заходите за ці кордони, підсвічуйте їх, слідкуйте, не дозволяйте переходити межу. Мінімум емоцій. Вас будуть виводити нарциси на емоції. Можуть згадувати щось про маму, робити якісь не дуже хороші закиди. Будете проявляти емоції, він цим буде чи вона буде харчуватися. Постарайтеся в цьому випадку оволодіти своїми емоціями, але не забудьте їх потім випустити погуляти, аби ви всередині не перегоріли. Постарайтеся працювати через я-повідомлення. Не ти зарозумілий урод, який думає, Бог знає що, а мені неприємно чути про себе такі речі. Мені би хотілося більше часу для себе, а не тільки аби ти про себе розказував. Я-повідомлення, коли ви розказуєте про свої потреби або про те, що вам не подобається, а не про те, який він хороший чи поганий. Вмійте вчасно закінчити. Нарцис дуже любить от вдовгу грати. Якщо ви бачите, що розмова от пішла в глухий кут, вам не треба нічого доказувати. Постарайтеся закінчити цю бесіду, не просто обірвати, а скажіть: я закінчую цю бесіду, мені треба йти, або я не хочу спілкуватися далі. Па-па. Часто закінчити, зберегти свою психіку.
Rachel has left the building.
І конструктив понад усе. Якраз на конструктивні речі нарцис не дуже здатний. І він буде вашу бесіду від чогось основного, конструктивного, логічного забирати в емоційний ряд. Не знаю, про політику почне говорити чи ще про щось. Старайтеся повернути цю бесіду чи діалог в конструктив. І у вас все вийде. Чи можливо дружити з нарцисами? Скоріш всього, що ні. Але якщо вам треба спілкуватися з ними, то не забувайте, хто ця людина, яка в неї посада, що хорошого ця людина може принести, або конструктивно. І у вас тоді зможе вийти якийсь прекрасний діалог. Якщо ви побачили якісь частинки нарцисизму із того, що я казав у себе, запитайте у людей, чи добре тобі спілкуватися зі мною, або як покращити наш діалог, чому тобі не вистачає. І якщо все-таки є сумніви, сходіть до психотерапевта. Завжди хороша ідея для того, аби поспілкуватися і сказати, що вас не влаштовує. От якщо людина все-таки нарцис, це не означає, що в ній немає нічого хорошого. Дуже часто це бувають дійсно красиві люди, які можуть робити дуже круті речі. Єдине, чого вони не можуть, це якісно співпрацювати з іншими людьми. А це обов'язок любої частини соціума, як наш з вами. Тому запитайте себе, наскільки ви можете добре в цьому соціумі існувати. Цікава ваша відповідь. І ще би дуже хотілося дізнатися про вашу взаємодію з нарцисами. Особливо, хто був в стосунках із ними, як ви це вирішували? Можливо, у вас є якісь свої законні методи роботи із нарцисами. Напишіть нам, будь ласка, нам дуже цікаво. Ну і знову ж таки, якщо вам було цікаво щось нове, може старе, але ви дійсно посміхнулися під час цього відео, поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал, бо саме так працюють алгоритми YouTube, а нам треба розвиватися. І підтримуйте нас, задонатьте нам, будь ласка, нам потрібно для розвитку нашого каналу. Ми не зупиняємося на досягнутому.
Любі мої, особливо ті люди, у яких низька самооцінка, піднімати свою самооцінку – це нормально, але до якогось одного рівня. Нарциси, низька самооцінка, середня самооцінка, психічне здоров'я – все от прям робить гармонію у нас. Любіть себе. І коли ви полюбите себе, вам захочеться любити інших. Вашої любові буде вистачати. Пишіть нам в коментарях. Дякую вам за те, що ви досі з нами. Далі буде ще цікавіше. Ви на каналі «В моїй голові». Я Андрій Козінчук. Па-па!